Гуляти вночі має свою особливість, ну навіть прикол, так сказати. Я, коротше, йду, і тут я розумію, що жарко. Хоча вже кінець листопада, практично вже грудень. У мене поверх е, футболки сорочка і куртка. Куртка осіння. І, коротше, йду, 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 а потім така думаю, ну а в чому проблема? Зупинюся, якась зупинка, зупинюся і зніму сорочку. Я, коротше, знімаю жилетку, сонце, як там, світло відбивну, потім знімаю куртку, потім знімаю рубашку. Тут така обертаюся і дивлюся, йде чоловік із таким жахом в очах. Ну, я ж кажу, потім одягнулася, доганяю його на переході, і він такий стоїть, озирається і просто з таким жахом. Як наче, я не знаю, наче це, ну, <laughs> це як я жартувала попередніх разів, що е, фільми жахів тут знімати, то це той момент, коли все відкрито, все, ну, до речі, сьогодні світло скрізь є. Моя світловідбивна жилетка трохи якби недоречна, але маю надію, що і то я людям перелік завдала. Ну, теж якби кошмарик такий.